І це ж тільки то, що ми бачимо. Ось вам, будь ласка, явний приклад. Подивіться, що Рашка робить з українськими дітьми, що зараз відбувається. Дуже багато рашистських солдат от знищують купу дітей, і бачите, що з ними роблять. Дивіться, в Європарламенті люди просто riдають від цього, слухають і riдають. А в Європарламенті, щоб ви знали, голоси приймаються більшістю. Поки всі в Європарламенті більшістю не проголосують «да», ніяку допомогу не відправлять. А там сидить і Орбан, і п'ята російська колона, і так далі. І вони воду мутять там страшно. Що діти мають страждати через цю дебільну рашку в першу чергу, а в другу чергу не менше страждати від того, що відбувається у нас зі сторони влади. Є при владі дуже класні такі люди, але на кожному місці якийсь, блін, дурачок, який то там потягне, то там потягне, то там. І як це викорінить, щоб ви понімали, це наслідок Совєтського Союзу, наслідок совка. Хто там скучає за цим совком, от воно. Величезна проблема українців. Якщо ми не хочемо бачити такого, нам треба починати зараз з самих себе, брати і мінятися, иначе без шансів вообще.